Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прочитаю вам про депутата Верховної Ради пана Торохтія. Депутатам Верховної Ради можна все, а вони ж недоторкані, до них не можна доторкнутися. Просто. Читаю, їм можна все. Ви знаєте, де можна купити два дорогих позашляховика по десять тисяч гривень. Я ні, і ви, мабуть, також. А вони знають і купляють дорогі авто, нерухомість та бізнес за кордоном. І це все після початку війни. Одіозний нардеп Богдан Торохтій задекларував одразу два «Мерседеса Кубики» дві тисячі двадцятого року випуску, який купив, увага, за десять тисяч гривень. Ринкова ціна такого авто зараз складає близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Але найцікавішим є те, що ці два кубики були куплені у дві тисячі двадцять другому році, тобто після повномасштабного вторгнення. Богдан Торохтій та його дружина Аліна Левченко вже потрапляли під приціл журналістів. Після повномасштабного вторгнення вони закупили дорогу нерухомість за кордоном та в Києві, після чого Торохтія вигнали з фракції «Слуга народу». Але я щось ніде не бачив розслідування антикорупційних органів щодо Торохтія. Може, пора? А хай тоді покаже хоча б де можна накупляти мерседесів кубіків по десять тисяч гривень. Ну що, дорогі українці, вас закликають іти у З С У, помирати, лишатися каліками, пропадати безвісті. В той час депутати Верховної Ради, половина з цих хлопців, дівчат, яких набрали просто з вулиці, стали мільйонерами в доларах, і це тільки офіційно. А неофіційно копнути, то вони вже і мільярдери в доларах. З вами Укра... А ви, а ви гиньте. Гиньте за Україну, для того, щоб наші депутати Верховної Ради шикарно жили. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Дякую вам. Підписуйтесь на канал.